Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную послухати казку «Чому їжачок взимку спить?». У зеленому лісі жив собі їжачок Миколка. Він був дуже працьовитий і трохи цікавий. Усе хотів знати, усе роздивлявся. Одного разу восени він прокинувся вранці, вийшов із кущів, а навколо щось змінилося. Повітря стало холодне, трава вже не зелена, а жовта, і навіть жучки десь поділися. Де ж усі? Здивувався їжачок. Куди поділися комашки, равлики і метелики? Поруч сиділа мудра сова Сава. Вона завжди все знала. Вони сховалися, Миколка, пояснила вона. Зима близько, всі готуються відпочивати. Їжачок підняв носика. А навіщо відпочивати? Я ще хочу гуляти, шурхотіти листочками. Навколо ж така краса. Сова усміхнулася. Узимку немає жучків, нема черв'ячків, навіть травичка не росте, і тобі буде важко знайти їжу. А ще холодно, лапки мерзнуть. От тому природа подарувала їжачкам зимовий сон, щоб вони відпочивали, поки все навколо спить. Їжачок задумався. Потім глибоко вдихнув холодне повітря. Фу, аж носик замерз. Тоді він зробив, як порадила сова. Знайшов собі затишну нірку під старим пеньком, вистелив її сухими листочками, згорнувся клубочком і тихенько заснув. І снилися йому теплі дні, ягідки, друзі і веселий ліс. А коли сонечко знову пригріло землю і з-під снігу визирнула перша трава, їжачок прокинувся, відпочилий, бадьорий, знову готовий до пригод. Діти, ви прослухали казочку про їжачка. А тепер я хочу перевірити, наскільки ви були уважні. Подумайте, як звали їжачка у казочці? Що помітив їжачок, коли прийшла осінь? Кого він зустрів у лісі? Що розповіла йому мудра сова Сава?
Чому взимку їжачку важко знайти їжу? Що зробив їжачок, коли стало холодно? Де він зробив собі ліжечко? Як спав їжачок? Розтягнувся чи згорнувся клубочком? Про що снилося їжачкові взимку? Коли він прокинувся, що змінилося навколо? Обговоріть, дітки, зі своїми батьками, дайте відповіді на всі запитання. А я кажу вам до побачення, на все добре!